Де справедливість, врешті-решт, вона існує чи ні в житті? Ну, тої любові, крім церкви, я її ніде не бачив. Вони кажуть, вино не пити, пиво не пити, водку не пити, не блудити, десятину давати. А я такий, та ні, я одружусь. Щоби син сказав, що я хочу їхати в Афганістан 18. Єсть, сер!
Чи були в тебе такі бажання, ну, згадуючи своє минуле, да, повернутися назад в професійний футбол?
В професійний футбол бажання повернутися в мене не було через те, що я розумію, що я би втратив то своє життя, яке я зараз маю.
Ти хочеш сказати, що футбол і християнство, воно несумісне?
На тому етапі мого життя то було несумісно. Я взагалі не думав, що можна бути і віруючим, і можна бути футболістом. Бо я розумів, що я народився в невіруючій сім'ї, про Бога ніколи не чув. І то, що я прийняв і увірував, то й в мене є прив'язка, бо є церква. І якщо я з тої церкви кудись піду, то я загублюсь знову. От в мене таке було розуміння. Або футбол, або віра. Мені треба було вибирати. І віра і Бог став для мене більш суттєвим на той час, аніж те, що мені давав футбол і міг би дати футбол.
От розкажи, як ти з професійного футболіста прийшов до віри в Ісуса Христа?
Я задавав питання собі, і я не мав відповідей. І ті питання були з дитинства. Я скільки пам'ятаю себе, навіть ще малою дитиною, може 7 років, 8, я, от, лежачи в ліжку перед сном, я не міг заснути, бо я не мав відповіді на питання, що за зірками. Я міг дуже-дуже довго мислити. Воно інколи загострювалось, інколи відходило, але оці питання почали по життю моєму ще наростати. Потім доєднались інші питання, що буде після смерті. І теж ти не маєш відповіді того, і не знаєш кого спитати. А потім додали ще, в чому сенс мого життя. І оці три питання ключові, це то, що глибоко непокоїло мене. І ну, якось сенс життя втрачався, коли ти не маєш відповіді. Ніби твоє життя і гідність твоя, і якість твого життя залежить від відповіді на ті питання. А ти їх не знаєш. І типа ти просто йдеш і нема в тому сенсу.
Це ставило мене в якийсь тупік.
В що це вилилося?
Це вилилось в те, що одного разу, я колись був малий, і я чув таке, що казали, ти знаєш, у футболістів случається мініск. А що то таке? Мініск – це щось в коліні там стається, і людина вже не може далі грати. І там жидкость набігає. Ну, такі дитячі от страхи в мене були. І я собі думав, от уяви, як так буває в житті. Людина тренувалася, і в їй стався той мініск. І це все вже, нема футбола. Це яка несправедливість. І в мене стався мініск <laughs> в житті. Десь я в Росії грав, отримав удар в коліно і все, що я будував в своєму житті. І ще все, до чого я йшов 15 років кров'ю і потом, і вже почав той смак грошей отримувати, і якоїсь слави. І за один день то раз і припинилося. І саме тоді опять знов стало ті питання переді мною. Що після смерті? В чому сенс життя? Що за зірками? Чому ми біжимо по тому колу і ніхто не може от нам прояснити ті питання? І я подумав тоді, а чи є така надійна криша в світі? От всі тоді в 90-ті роки, 2000-ні шукали якусь кришу. І я думав, а чи є така криша, сама велика криша? От би мені під ту кришу стати. От би, щоб моє життя в порядок прийшло, і щоб під тою кришею мені було добре. Але я ніколи не від сім'ї не чув не про Ісуса Христа, не про Бога. Для мене Ісус Христос то який був, ну, якийсь міфічний герой, як Дід Мороз, Ілля Муромець, і от там Ісус Христос десь. І я не знав навіть, де шукати ту істину. Я пам'ятаю, як ми декілька серій була програшів у нас, і тренер нас брав і віз якісь священні міста. І ми там, значить, окунались в проруб тричі, хрестилися, і ніби змивалися всі гріхи. І ми от всі команди, то серйозні дядьки, все, серйозні все це займалися. Їздили в монастир, є такий Дівеєво, паломництво туди йдуть 400 кілометрів до Москви, люди пішки йдуть туди. От. І, ну, ми щось таке шукали, але я не мав. І я от почав роздумувати, де мені знайти ту кришу, хто може, от, де справедливість, врешті-решт, вона існує чи ні в житті? Ну як це так? Я планував своє життя, і в один момент все, воно накрилося. Я став замислюватись, і я почав питати в інших, в друзів. Мені ніхто не міг відповісти. Я почав Люди дивувались, на що ти задаєшся таким питанням? Ти ще молодий, тобі ще старічки, на то пенсія є, там подумаєш. От. І я кажу, ну якось глупо прожити життя, а потім думати для чого. Треба ж навпаки, якби знати для чого і жити. Порадився з мамою. Мама теж мені не змогла відповісти на те питання. Ніхто не міг мені відповісти. І хтось, я не знаю, хтось заніс в дім моїй бабусі дитячу таку книжечку.
Я пригадую, як ти сказав, що ти є Живим пам'ятником невідомому євангелисту.
<laughs>
Це я до сьогодні пам'ятаю це.
Да.
От, що ти мав на увазі?
Я мав на увазі, що так сталося в моєму житті, що я не знаю ту людину, яка принесла істину в моє життя. От, я знаю, що добрий Бог вийшов на зустріч моїм пошукам через когось, але тої особистості я не знаю, чи то жінка, чи то чоловік, чи то дівчина, маму, чи то вже хтось похилого віку. Я не знаю, який в його був настрій в той день. І він йшов і чи радів такому дню, чи то був сніг, і він якось на край села йшов крізь вітер по снігу, знаєш, я не знаю. Я не знаю, що він переживав час або етап свого життя, сезон свого життя. Але я знаю, що він зробив щось, що повпливало на мене, а тепер впливає на інших людей. І я хотів підбадьорити цими словами тих людей, які вірно несуть Слово Боже через трактати, брошури. Вони дуже багато не знають, що потім діється і як там спрацювало чи ні.
От, і як в тебе були такі пошуки Бога, в твої руки потрапила ця книга.
Так.
От, що було далі?
Я прочитав такі слова там: хто має Божого Сина, має вічне життя, і той не приходить на суд. А хто не має Сина Божого, той вже засуджений. Коли я це збагнув, я мав чітке розуміння, мені потрібен Божий Син. Бо та криша, про яку я казав. Я поняв, що то Ісус Христос. Але я все одно не знав до кінця як. Але в мене принаймні була хоча б дитяча книжка з картинками.
А це була дитяча книжка.
І це була дитячі, там такі малюнки, Ісус стоїть на лодці, щось там говорить, там, от, там такі комікси. От. Ну і тексти євангельські.
А тобі скільки було?
Мені було 21 рік.
Тобто ти вже здорова сформована людина, читаєш дитячі комікси, і Бог через ці комікси робить роботу в твоєму житті.
Да. Да. Ну, по-перше, люди мислять образами. Вони не мислять словами, вони мислять образами. І ті образи стали рідні для мене. А по-друге, там були місця з Писання, які були зрозумілі для мене. Знаєш, така спрага була сильна, що от це було червень 2000 року. І тільки-тільки сонечко пробивалось влітку, і вже в 5 ранку я вже вставав, і в мене перша думка в голові: де та книга? Я брав книгу і, щоб нікого не збудити, виходив на подвір'я, сідав під виноград, відкривав і починав. Ага. А як хтось просинався і виходив тато чи мама, я їм розказував: слухайте, тут так цікаво написано, кажу, от дивіться, у батька було два сина, і там і один продав, там, ну, сказав, віддай наслідство, і я їм розказую. Вони дивляться на мене і думають, що то з сином стало. От. Потім мама, я кажу, мам, слухай, тут так цікаво, дивись, от сіятель вийшов сіять сем'я. І я їм починаю розказувати.
І вони дивляться на мене і думають, що це з ним стало. Але ладно, в його травма коліна, реабілітація, хай би йому так гарно, хай так буде. От, його трошки, як би то мовити, попустять через час. От. І всі так сподівалися, що попустять, але воно, та любов до Бога, до церкви, вона тільки наростала. Вона вже ніколи в мене не відпускала.
Пам'ятаю, ти сказав слова, які мене дуже сильно вразили і вражають до сьогодні. По милості Бога мене не попускають до сьогоднішнього дня.
<laughs> Да, я скажу, що були випадки в моєму житті, коли диявол зробив плутанину в моєму розумі. І я любив Бога, але я трохи розчарувався в церкві і в людях в церкві. І я тоді подумав, що церква то є якби релігія, надстройка така людська. І мені треба відійти від церкви, але я зможу любити Бога. І я мав ще такий досвід, який навчив мене, що із церкви я пішов із Божим благословінням. От в мене було благословіння, в мене був захист, в мене були якісь здібності, і я мав багато статків. Але коли вийшов з церкви, ніби все це лишилось там. І я потихеньку, потихеньку вліз в борги, почав робити помилки. Але Бог дав мені ще одну благодать. Я один із тих, хто зміг через 2 роки повернутися в церкву і знову стати частинкою церкви.
Що стало причиною твого повернення? Що поштовхом?
Дуже такий цікавий був. Я думав, що я не повернусь за будь-яких обставин. Ще напередодні того мені приснився сон, такий явний, чіткий сон, що ніби люди сидять рядами, як той Ісус кормив їх, і то люди з моєї церкви. Я їх знаю, я знаю тих людей в обличчя, і я проходжу повз них, і вони мені кажуть: о, брат Стас, ми так раді тебе бачити, от, ми вже скучили. А мені здається в голові таке, що о, вони думають по-інакшому, вони думають, де ти лазиш, такий грішник страшний. І я проснувся від холодного поту. І я подумав, я ніколи не хочу пережити такого, я не піду назад в церкву. То було минуле в моєму житті, воно було десь гарне, десь було світле, десь воно щось мені дало, але минуле. І я йду вперед. І так сталося, що я працював з одним братом, ми були компаньйони з ним, а він ще лишався в церкві. От, і він каже, заїдемо до церкви, заберу дружину і поїдемо додому. І я чекав їх під церквою, і підійшов ще один брат. Він каже, а чого ти не в церкві? І знаєте, щось таке в мені збунтувалося, і я сказав, та я легко можу зайти в церкву. Я там нікого не вкрав нічого, нічого не казав, я просто вийшов. Я без всякого можу так просто такі мотиви були сказати, я легко можу зайти в церкву. Але коли я зайшов в церкву, у нас такий як девіз в церкві, здесь любов не просто слово.
І коли я виходив в церкві, я був такий обурений, такий роздратований. Я кажу, яка тут любов? Тут експлуатують людей, тут немає любові, тут просто релігія. І який надпис бездолугий, і хто б його зняв звітам? І коли я зайшов в церкву через 2 роки, я зрозумів. Я думаю, як добре, що ніхто не прибрав той напис. Бо я в світі 2 роки, але я не побачив любові. Да, десь є якась дружба, десь якісь елементи порядності в бізнесі чи десь. Але от тої любові, крім церкви, я її ніде не бачив. І чому я це так подумав, що церква – це така погана річ? Ні, але це не така погана річ. І, можливо, я коли-небудь ще сюди зайду. Але вже наступної неділі я був в церкві. Я поняв, краще якась церква з внутрішніми протиріччями, може мала сільська, але якась вона має бути, аніж ніякої в житті.
Хочу повернутися чуть-чуть назад. Колись ти розповідав, що твій спорт, він інколи супроводжувався випивкою. Бог тебе звільнив в один момент, чи це був процес?
Коли ото Слово Боже з дитячого журналу увійшло в моє серце і почало працювати, я ще не знаючи, що є церкви євангельські. Просто брав, коли ми йшли після ігри, там, ще я міг там і грати потихеньку, і я випивав з друзями, але в якийсь момент я відкривав ту книгу, кажу, давайте, ну, я вам щось розкажу. І ми сиділи, <laughs> випивали, курили, але я їм намагався розказати ті притчі. <laughs> От. І потім, як я прийшов до церкви, покаявся, і це була середа, таке служіння серед неділі, а в суботу в мене гра. І от ми граємо, і всі хлопці після гри, як зазвичай, ну, напиваються. Тобто не можна сказати, випивають, а напиваються. І вони кажуть, давай сідай з нами. А я кажу, я не можу, я в церкві був, я покаявся. І хтось хотів навіть дратися зі мною. А я кажу, ну давай. Але якось там воно втихомирилося, і я просто сидів, і вони, ну, купили собі там горілки, там пива. Ну, а я кажу, я не п'ющий тепер, і я собі взяв 2 бутилки вина. Я випив <laughs> 2 бутилки вина і трохи сп'янів, і потім кажу, що ви ту водку мучите, давайте я вам допоможу, бо ви щось не можете без мене розібратися. І дуже напився. Приходжу до церкви, а люди бачать, що я якось такий не в формі, от, і питають, а що сталося? А я кажу, Трохи випив вина, ну, а потім і згрішив, а потім водки випив. Вони кажуть, вина теж не можна. І я кажу, що серйозно? Вони кажуть, серйозно. Я кажу, так, давайте розкажіть, що можна, що не можна. Вони кажуть, вино не пити, пиво не пити, водку не пити, не блудити, десятину давати. І я кажу, ну все, тут тепер мені все зрозуміло. Ну десятину я розумію, бо ж церква має якось утримуватись. От. Через то вино і водку в мене одні проблеми по життю. То і гарно, що вина теж не можна. От. І, ну, понятно, що буду вже чекати, як одружусь, тоді вже буду якось там жити. І все, і в мене я більше не пив. От. Я більше не пив, і мені, ну, не скажу, що прям не тягнуло, інколи воно якось поверталося, але я не боровся там, не увлікав це безалкогольним пивом чи щось таке, от, щоб якось там, ні, відійшло.
Це розкажи ще, як ти попав з Дніпра в Тернопіль?
Мій пастир викладав в Тернопільському місіонерському інституті. І він мені якось каже, поїхали зі мною там, і ми на машині прям приїхали до Тернополя. Це було, напевно, що рік 12 чи 13. І я побачив віруючу молодь, яка хоче їхати в Індію, хтось в Таджикистан. Я побув з ними пару днів, і щось в мене сталося всередині. Я ніби якийсь такий, ну і як це правильно висловити, я не міг їсти. От просто в мене якесь таке от стало, я не можу їсти. Як це правильно сказати? Такий стан сокрушення якесь внутрішнє. І я думаю, мені хотілося б мати якусь спільність з цим закладом. Але в мене там бізнес, там то, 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 служінь маса. І я повернувся додому і ще вдома не міг 2 дні їсти. От. Але потім так трохи підзабув, і потім мені подзвонили з ТМІ і сказали, ми хотіли, щоб ти в нас служив. І я зрозумів, що то мені якби Бог з того кінця дзвонить. І що він мене кличе, бо, можливо, за рік я почав замислюватись до того, куди йдуть мільярди людей, які живуть в мусульманських країнах. А що ми можемо зробити? І я подумав, а може, типа, це взагалі не моя справа. Да. Бог сказав, що і хай то його справа. Але чим більше я думав, а на кого Бог може покластися? Як не на свою церкву і не на своїх людей. То моя справа, то Божа справа, і значить моя справа. От. І я почав думати, думати, думати. І от я, коли отримав поклик сюди, призив, дзвінок, я поняв, що то в тій ланці моїх думок це ключове місце, мені треба сюди. Якщо я хочу спасати людей, ті мільярди, якщо цей, мені треба туди. І я приїхав в Тернопіль.
Свою майбутню дружину ти вже зустрів тут?
Да, я вже зустрів тут. І я думав, що мені вже казали такі люди, казали, слухай, ти вже не одружишся. Скільки тобі років? Я кажу, 37. Ні, ти вже не одружишся, ти, по-перше, ти розумний, ти щось там вже вмієш, в тебе вже вимоги великі, ти вже таку не возьмеш собі якусь таку простеньку, тобі щось вже треба таке, щось не знамо що, от, ти вже знаєш, от, як жити і сам собі ради даєш. Ні, ти вже не одружишся. А я такий, та ні, я одружусь. А потім додому приходжу і думаю, а може вони щось таке бачать, що я не бачу, а може і справді не одружусь. І мені так страшно стало. І тут, як я сюди попав, це було лютий 16-го року. А вже в кінці року поїхав на піст в Кам'янець-Подільський до Ростислава Мураха, їх там пости роблять. От. І там я зустрівся з Олесією. Я поїхав, я її побачив і нічого не зрозумів. Але їй щось в серце Бог сказав на рахунок мене. І вона почала мені просто писати. І я старався її відписувати так, щоб не спілкуватись. Але вона була така наполеглива, що в мене якась теплота прийшла в серці. І я вирішив, що мені треба поспілкуватись. І коли я сидів, сидів, прийшло опять повідомлення. І вона так прямо питає, ти збираєшся приїхати? Пообщатись чи ні? І мене просто це нас наповал сразило. Я кажу, я буду через тиждень. Я вже знав, що я їду одружуватись. І я вже думав, треба купити колечко. От. Але я подумав, що вона подумає, що якийсь я психічно нестабільний. То відштовхую, то вже з колечком. І я так просто поїхав. І походив з нею пару днів. Сходили на служіння, якесь був в суботу, в неділю, в кіно сходили, і я їй зробив пропозицію. І вона мені відповіла так.
Яка твоя мрія на ТМІ?
Моя мрія на ТМІ, щоб ТМІ мала матеріальну базу перше, бо люди приходять, а хтось віддає своїх дітей вчитися, вони хочуть прийти, що там не протікає, не віє, не холодно, не сиро, мають умови. Це перше. Друге, Бог дає бачення, що робити. І я думаю, що тоді, коли він дав бачення, що робити, зараз трохи пішли фінанси в нас, і ми можемо поліпшити суттєво умови нашого проживання. От. І третє – це духовна сім'я. Це спадок, який я маю лишити там. Бо я маю розуміння, що я не навічно в ТМІ, а я піду десь в інше місце. І от я так бачу, що є студенти, і вони кожен рік виходять. І я маю добрі стосунки з переважною більшістю тих, кого випустив. І в їх житті маю якусь от дотичність і співпрацювання. Але я маю когось виховати як команду, яка може робити те, що я робив, і тоді я можу піти або їх послати. І саме через те, що щоб був елемент наставництва, ми не можемо наганяти в ТМІ багато людей.
Але як розвиватись? Тоді постає питання. Якщо ти не можеш взяти більше людей в рік, значить робити ще подібне десь. А щоб робити десь подібне, треба підготувати якусь команду, яка може і тут лишитись, і туди піти. І от я мрію про те, щоб ми мали матеріальну базу, і щоб ми розвивалися і робили такі точки. І я думаю, що якщо в Україні таких буде 10-20 точок, то все одно мало з нашим потенціалом.
Стас, ти одружений чоловік. Чи нема конфлікту такого і інтересів між сім'єю і місією? Чи не буває такого, що місія забирає надто багато часу і не залишається сил на сім'ю?
Бог дав мені таку дружину, яка любить Бога і боїться Бога. От. Вона, звичайно, як жінка, хоче якоїсь стабільності, захисту, тим паче, що Бог дає нам, ну, моя дружина зараз вагітна на 4-му місяці. От. І це, ну, якби заставляє нас думати про це все. Але я скажу так, що якось в нас так виходить, що в нас навіть немає якогось розграничення між сім'я і служіння. От що таке слово бізнес? Бізнес – це справа, якби. От. І для нас це справа сімейна. ТМІ – це сімейна справа. І ми не можемо думати, ми не можемо до 10 думати, а потім не думати. Ми пробували, якщо чесно. У нас не виходить. Бо сьогодні я прокинувся в 2:30 ночі, бо мені вчора сказали, що побудують нам бесідку безкоштовно, про яку я мріяв. І я вже, все, я вже не можу, я вже три прокинувся, в мене глаза на лоб, я вже думаю, чи то Біблію читати, чи що, бо я вже не можу спати. От. І так завжди. І вже це нерозривно пов'язано. І я думаю, що той син, який у нас буде, він так само. Він буде з дитинства, він буде в темі, в бізнесі, в справі. От. І це не то, що там є сім'я, а потім, ага, значить, ми тут спинилися, пішли тепер на роботу, пішли в служіння, а потім, ага, зняли ту одежу, пішли в сім'ю. От. Такого нема. Це все вже з'єдналося. І я думаю, що Бог дає якусь благодать. Через те, що я отримав свою дружину вже в зрілому віці, а вона мене теж в зрілому віці, ми вже знаємо, що ми хочемо в житті. Ми вже розуміємо ціну часу. Ми не хочемо просто гаяти час. Ми не можемо розкидатися там місяць чи год. Ми маємо робити справу Божу. І все. От ми цим живемо, і ми розуміємо, що час лукавий, треба працювати.
У вас буде син.
Так.
Уяви собі ситуацію. Йому 18 років, він підходить до тебе і каже: хочу їхати в Афганістан на місію.
Так.
Як ти до цього віднесешся?
Щоби син сказав, що я хочу їхати в Афганістан в 18, то ти йому в 5 должен вкладати, в 10 вкладати, в 15 вкладати. І тоді він в 18 щось скаже. Але для мене це вже не буде сюрприз.
Ти не побоїшся?
Коли я отримав, що тест положительний, я думав, ну добре, Бог дав дружину, але вже дітей то вже, навірно, не про нас, бо 3 роки немає, ну вже, навірно, і не буде. А тут повторний тест, опять вагітна. І я розумію, що все, Бог дає. І ти знаєш, і в цей момент глибоко в мені питання постало: нащо тобі дитина? Таке просте питання, але воно дуже глибоке. Нащо тобі дитина? І я кажу: Бог, ти знаєш, наша мені дитина, бо то є твоя дитина, я маю її виховати. І він каже, ти правильно мислиш. От в серці Бог мені каже, ти маєш підготувати Божого генерала, який поведе за собою людей, армію Божу. І я буквально отак став, бо то було в ванні. Єсть, сер! Я прийняв від Бога наказ. Та дитина не то, щоб я тішився, то бонуси. Та дитина має поклик. І я мушу його підготовити. І якщо йому Бог скаже в Афганістан 18 років, то я буду думати, чи все я зробив правильно, чи встиг я його підготувати, чи я все, що міг, йому дав, щоб він там в Афганістані пішов і служив. Знаєте, я читав от книга суддів. Можливо, там от, я не пам'ятаю, яка глава, але там був такий Ієфай. Ієфай. Не знаю, як на українській, по-російській Ієфай. І він любив Бога, і він був суддєю, і він визволив від гньота там якогось народу, Божий народ. І він був так посвятив, сказав, Боже, я тобі віддам те, що вийде з дому. Перше, тобі віддам в жертву. І вийшла його донька. І ви знаєте, я завжди читав, я, може, 10 років тому ту Біблію, я думав, то він був, ну, така незріла людина, таке сказав і поплатився. Да? Але сьогодні читаю, я побачив дещо інше. Та донька, вона сказала саму, тато, не хвилюйся, те, що ти сказав, те й роби. Я думаю, це величезна награда мати таких дітей, які скажуть, тато, роби те, що тобі Бог сказав. В Афганістан, в Афганістан. А ти міг би віддати його. І от я маю таке розуміння, то не моя дитина, то Божа дитина. От, я маю її підготувати.